Затримання чоловіків Державною прикордонною службою та складення протоколів за статтею 204 прим. 1 КУпАП Кодексу України про адміністративні правопорушення – це спроба незаконного перетину державного кордону України під час дії воєнного стану. Відповіді адвоката на конкретних практичних прикладах таких затримань. І так, розберемо практичний приклад, де 4 чоловіки приїхали зі Львівської області у Чернівецьку область. Мета приїзду була це придбання транспортного засобу. Але на КПП, контрольно-пропускному пункті, при перевірці документів Державної прикордонної служби, вони, прикордонники, їх запідозрили у спробі незаконного перетину кордону. На їх позицію, що вони їдуть купити автомобіль, вони продемонстрували свої мобільні телефони. Державна прикордонна служба перевірила мобільні телефони. Інформацію у мобільних телефонах не було знайдено щодо спроби незаконного перетину чи інших доказів, але для профілактики були складені протоколи за статтею 204 прим. 1 КУпАП з метою того, щоб провести профілактику та запобігти можливій спробі незаконного перетину кордону. У подальшому ці протоколи були спрямовані до районного суду для того, щоб вони були розглянуті судом та прийнято рішення щодо притягнення до адміністративної відповідальності. Які наслідки таких протоколів? По-перше, це штраф та визнання винним у спробі незаконного перетину державного кордону під час дії воєнного стану. Тобто спроба незаконно виїхати у зв'язку із наявними обмеженнями у вільному виїзді військовозобов'язаних чоловіків за кордон. У подальшому зазначені чоловіки звернулися за правовою допомогою, було подано клопотання до суду, ознайомлено з матеріалом адміністративних справ та було встановлено, що відсутні жодні будь-які докази того, що зазначені люди спробували, думали, хотіли вчинити спробу незаконного перетину державного кордону. Також було підготовлено пояснення, клопотання про закриття провадження у справі. Суди розглянули зазначені протоколи і встановили, що відсутні будь-які ознаки кримінального правопорушення, будь-який склад адміністративного правопорушення у діях зазначених чоловіків. Та суди прийняли 4 рішення суду щодо закриття провадження у справі, тому що зазначені люди були невинуваті у вчиненні, у спробі незаконного перетину. Тому такі справи були закриті та можливо все ж таки відстояти свої права відповідно до закону, до Конституції, якщо дії неправомірні.